У 2024 році ми реалізували важливий для Львівського перинатального центру проєкт «Партнерство у сфері охорони здоров'я». Він є частиною ініціативи «Міжнародне медичне партнерство», яку започаткувала перша леді України Олена Зеленська. У межах проєкту ми отримали обладнання, завдяки якому зможемо проводити надскладні гінекологічні оперативні втручання. За це ми дякуємо нашим партнерам: уряду Німеччини, Німецькому товариству міжнародного співробітництва, медичній школі Ганновера, професорці Інституту клітинної біохімії Галині Щербатій та її команді.
Ми отримали лапароскопічну стійку з відеосистемою Rubina 3D 4K та набором лапароскопічних інструментів, а також офісний біполярний гістерорезектоскоп фірми KARL STORZ, сучасний електрохірургічний апарат Bowa, систему димовидалення та ультразвуковий генератор експертного класу для відкритих та ендоскопічних операцій Lotus. Цей перелік обладнання значно розширює спектр хірургічних втручань та можливості хірурга. Перевагою 3D 4K лапароскопії перед традиційною відкритою хірургією є її менша травматичність. Такі операції безпечніші, якісніші і коротші за часом. Ми використовуємо цей підхід для операцій при ендометріозі, міомі матки, вадах розвитку статевих органів, різноманітних кістах яєчників під час хірургічного лікування жіночого безпліддя. Крім того, нове обладнання дозволить нам розширити спектр втручань при онкологічних захворюваннях.
Разом з партнерами вдосконалюємо надання якісних медичних послуг у Львівському перинатальному центрі.
Перинатальний.